Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на my Avon крапка ю а.
Що розкажемо?
Так, ну а далі, друзі, продовжимо про актуальну історію, яка, до речі, стосується не лише столиці, а й усіх міст країни, в яких є маршрутки, як вид транспорту, яким до сих пір користуються люди. Ну от в Києві водії маршруток що роблять? Вони використовують дані руху комунального транспорту, а ці графіки є в інтернеті, їх можна прочитати для того, щоб приїхати на зупинку трішки раніше і, власне, забрати більшість платоспроможних пасажирів, які їдуть приватними маршрутками, ну а в комунальний транспорт вже фактично що залишається.
Угу.
Ну і от, от, от так вирішили розібратися. По-перше, скільки місто втрачає в цьому плані фінансовому, так, якщо ми користуємося маршрутками, а не комунальним транспортом. Ну і чому взагалі, як вид транспорту, в нас маршрутки до сих пір існують?
Ой, і ця тема, м'яко кажучи, не тільки київська, а в усіх обласних містах так, так є, так чи інакше.
Так, так.
Влада, будь ласка, розкажи, що з цим робить.
Колеги, доброго ранку. Особисто я вранці та ввечері користуюся щонайменше трьома видами транспорту, куди б я не поїхала. Ну, наприклад, від дому до метро, потім, власне, метро і вже від метро, в залежності від того, куди я їду далі, який в мене маршрут. І оцей відрізок від дому до метро – це завжди квест. Адже, як правило, приїжджає вщент переповнена маршрутка, у яку я ледь влажу. Але в чому нюанс? На тій же зупинці в мене є і тролейбуси, і комунальні автобуси. Але вони ходять досить рідко. Плюс, якщо вже вони приходять, вони їдуть повільніше, можуть зупинитися під час повітряної тривоги. Тобто це завжди ризик, але відверто в комунальному транспорті комфортніше. Власне, загалом у Києві а, ситуація з муніципальним транспортом досить специфічна. Фактично він працює в збиток. Зокрема, через те, що деякі маршрутники свідомо відстежують рух комунального транспорту, приїжджають на зупинку на пару хвилин швидше, тим самим збільшуючи свій заробіток. Пільговики в маршрутку не йдуть, а чекають далі на безкоштовний для них тролейбус, автобус чи трамвай. І як наслідок втрачає місто. Адже саме з громадського комунального транспорту кошти за проїзд трансформуються в бюджет. Для розуміння, ціна на проїзд у київських маршруток, е, маршрутках здебільшого п'ятнадцять гривень. У комунальному транспорті це вісім гривень. А якщо є картка «Київ Смарт-Карт», така спеціальна картка у Києві, тоді поїздка обійдеться у шість п'ятдесят. Ну а для пільговиків поїздка взагалі безкоштовна. У той же час на сьогодні і в Києві, і в усіх великих містах України саме маршрутка залишається ефективним способом кудись доїхати. Хочу зазначити, ефективним, не зручним. І тут виникає купа нюансів. По-перше, у Києві в маршрутках лише готівковий проїзд. Тобто ринок перевізників абсолютно тіньовий, непрозорий і неконтрольований. Кожен із нас, хто користується маршрутками, бачить цілу купу готівки, яка не проходить офіційний облік. Куди і в якій кількості йдуть ці гроші, достеменно не знає ніхто. Навіть Перевізник не може перевірити, чи всю отриману готівку віддає водій в кінці зміни по прибутті в парк. Транспортний експерт Олександр Гречко додає, догляд за маршрутками мінімальний, уже не говоримо про комфорт. Ніхто не знає, скільки пасажирів перевозить перевізник і, відповідно, скільки грошей отримує. Перевізники не платять усі податки. Хоч вони й розповідають, що бізнес збитковий, але ми не можемо упевнитися, що це дійсно так. Якби все було прозоро, то, можливо, би і ті п'ятнадцять гривень за проїзд було би мало. Але хто зна. В той же час ще один експерт у темі Максим Бахматов зазначає, що йдеться взагалі про мільярди тіньових гривень. А, пропоную послухати.
Це гігантський вал кешу, брудного налу, без жодного контролю, податків, безпеки, страхування і решта. Тобто міська влада, отримуючи від чотирьох до восьми мільярдів гривень кешу, їй просто невигідно впроваджувати все решта. Іноземці, які ж у нас приїжджають, називають наші маршрутки crazy bus. Crazy – це ну, сумасшествие, виключно країни з найвищим рівнем неповаги, беззаконня це роблять.
Взагалі, Максим Бахматов назвав київські маршрутки приниженням людської гідності та знущанням над громадою. Чому він виділяє конкретно Київ? Бо якраз у багатьох українських містах маршрутники вже стали на один бік із комунальним транспортом, поставили у свої маршрутки валідатори. І таку ситуацію у столиці конкретно Бахматов називає печальною, адже замість того, щоб розвивати мережу комунального транспорту, влада Києва зацікавлена саме в маршрутниках і тіньових доходах. Наприклад, кількість тролейбусів за останні три роки скоротилася з чотирьохсот до двохсот п'ятдесяти. І всі пасажири цих маршрутів кудись пересіли, а точніше в маршрутки. Давайте послухаємо.
Київ вбив тролейбуси, Київ вбив трамваї, Київ зупиняє метро, а, на прикладі Деміївської станції двадцять сім метрів ремонтується за п'ятсот мільйонів гривень. І це за бездіяльності, неефективності, відсутності контролю над діяльністю київської влади. Ми, кияни, маємо це контролювати, але наші депутати не працюють, бо також працюють у зв'язці.
На сайті ка ем де а висить уже не перша петиція про скасування готівки в маршрутках Києва. Така вже не раз набирала необхідну кількість голосів. Розглядалася в міськраді, але постійно її відхиляють. Тим часом, ще раз зазначу, в інших містах України вже багато де можна сплатити за проїзд карткою. Експерти пояснюють, що це не лише про зручність, а в першу чергу про прозорість, безпеку, акуратність, сплату податків, а ще бачення, хто куди і в якій кількості їздить.
Їздить, щоби потім гроші, отримані з податків, якісно використати, розвивати мережу транспорту, оновлювати парки, додавати нові актуальні маршрути і так далі. Колеги.
Влад, а давай от поговоримо про приклад інших міст, тому що насправді ми заговорили з самого початку, що це історія не лише київська, але чомусь інші міста перебудовують цю систему і вдосконалюють комунальний транспорт, а в Києві трішки інакше. Розкажи, будь ласка, про це.
Наведу львівський приклад. Там уже більше року діє спеціальна картка, називається вона «Леокарт». Це система електронної плати за проїзд однією карткою в усіх видах транспорту. Ну, по-перше, електронна картка вивела з тіні ринок перевезень, у якому немає ні чеків, ні страховки, нічого. А також місто прозоро контролює пасажиропотік. Профільні департаменти можуть оптимізувати мережі маршрутів, коригувати графіки, збільшувати кількість транспорту, де це потрібно. І головне, до системи приєдналися навіть маршрутники. Як вони на це погодилися? Чому? Робота оплачується за кожен виконаний рейс. Приватник більше не зацікавлений набити людей у свою маршрутку. Він отримає гроші навіть з порожнім салоном. Така система, до речі, працює і за кордоном. У тих самих ближніх до нас Польщі, Чехії, Словаччині, Угорщині. Щоправда, звісно, там немає таких маршруток, яких ми бачимо у нас на, у нас на наших вулицях. Приміром, у чеських містах, зокрема у Брно, бачила це на власні очі, існує єдина картка для комунального транспорту. Автобуси, трамваї, електричка, будь ласка. Там усе настільки комфортно і продумано, що громадяни самі добровільно йдуть в громадський транспорт, а машини залишають хіба що для того, щоб кудись поїхати за місто на вихідні. Нам ще до цього, колеги, дуже далеко.
Ой, ти знаєш, чим я, за чим я сумую, коли згадую там свій недовгий період життя в Європі? Це прекрасна Прага і її транспорт. Ти знаєш, навіть коли там я просто поставив запитання так апріорі в повітря, а чи потрібна машина і чи щось там, кажуть, нащо? Нащо? І це дійсно так. Це, ви знаєте, це, це, це про гідність. Це про гідність. Спасибі величезне. Влада Грубич, дякую. Ну,